Верховна Рада проголосувала за відставку міністра юстиції Германа Галущенка і міністра енергетики Світлани Гринчук. Вже відомо про те, що на пост глави Мін'юсту розглядають заступницю голови О П М Ірину Мудру. Ну а кандидати на посаду глави Міненерго – це, зокрема, нардепи Андрій Герус і Андрій Жупанін. Як гадаєте, наскільки швидко у Верховній Раді зможуть ухвалити рішення про призначення нових міністрів?
Я вибачаюсь, а звідки вам це відомо, що це є кандидат?
В пресі шириться така інформація останніми днями.
Це, це ще раз, от згадуєте один, один кінофільм, дуже, дуже добрий, там, от, може, передивіться.
Угу.
Не читайте перед обедом большевистських газет. Ну, не слухайте ви це все.
Угу.
Це запуски інформаційні, які не мають абсолютно ніякого відношення до реалій, тому я їх коментувати навіть не, ну, от не збираюся і не хочу. А, а от скажіть, будь ласка, от я не знаю, які кандидатури, бо до мене вже п'ять депутатів телефонували, різних всяких там, і казали: Олексій Юрійович, а, а от я хочу бути міністром, ви мене підтримаєте? Я кажу, ти тебе, і тебе, і всіх підтримаю.
Серйозно?
Ну, звісно. А ви що, не розумієте, як буває, коли от депутати, які, ну, в головах мало розуму, мало державницької взагалі позиції, взагалі мало розуміння того, що в країні відбувається, і мало розуміння своєї відповідальності за ту ж ситуацію, включаючи цих двох, яких ви називаєте. Вони мої колеги, але в першу чергу вони мають, в першу чергу Герус той же і Жупанін, якщо вже хоче бути міністром, на себе взяти відповідальність. А що вони шість років робили? Що вони в комітеті? Як же вони там контролювали ситуацію в енергетиці? Що там, от що Герус корисного для енергетики зробив за ці шість років разом із своєю е, більшістю в комітеті, з яким я там воював і воюю, бо вважаю Геруса особисто е, набагато більшим за кризу от, взагалі в енергетиці відповідальним, ніж всі разом взяті. Я, і тому в мене перше питання, а хто буде за них голосувати в залі? Ну, покажіть мені.
Ну, я це вам питання якраз хотіла і поставити.
Там, там що, є якась, якась, якась більшість є на сьогодні?
Що далі? Звільнили міністрів.
Немає цієї більшості. Монокоаліція, вибачте, обісралася, от просто обісралася, нарешті всі зрозуміли. А хай Герус і Жупанін візьмуть відповідальність за своє голосування. Вони ж влітку голосували за цей уряд, так? Вони ж влітку за цих двох міністрів голосували і за весь уряд Свириденка. Голосували, подивіться, голосування. От мені легко, я, Батьківщина не голосувала за це. І тому ми не відповідаємо, а вони голосували. То хай скажуть, а чим вони керувалися? Три місяці тому вони голосували і не знали нічого. От просто вони нічого не знали, розумієте? А тут раптом вони дізналися. Ну, які потужні хлопці, от пацани потужні. Тому я це шоу, яке вони влаштовують, воно мене не просто дратує, я вкрай стурбований країна, розумієте, саме існування країни на сьогодні під величезною загрозою.
Угу.
І все це шоу, яке відбувається, воно, воно не дає відповіді сьогодні. Я просто людей хочу зрозуміти. Криза на фоні того, що зараз на війні відбувається, оця внутрішня політична криза, яка має безумовно коріння із, із інших країн, вона сценарій там писався не в цій країні, гарантую вам це. Я точно не захищаю корупціонерів. От точно.
Угу.
Корупціонерів треба саджати. Слідство має бути спочатку, да, оперативно-розшукові заходи, потім з фактами взяли, тихо, таємно слідство, таємниця слідства, довели в суді, покарали, і тоді, ну, можна вважати, що орган виконав свою роботу. Я не юрист, я не правник і не фахівець в процесуально-кримінальному там судочинстві, розумієте? Але те, що я сьогодні від фахових юристів почув в Раді, ну, вони подивилися на ці звинувачення, ну, м'яко кажучи, в них питання великі. Але нема питань. Доводьте в суді, карайте е, корупціонерів.
Звинувачення щодо е, Галущенка і Гринчук.
Міні, цього, мі, Міндію, як Міндіча, Міні, мі, він Мідіч чи Міндіч, скажіть?
Міндіча. Угу. Міндіч.
Бо Міндіч, добре, да. Бо у нас там дискусія, у нас є депутат із схожим прізвищем Мейдіч, Олег Мейдіч, хороша людина, дуже з Вінниці.
Угу.
І він каже, він останнім часом героєм став, просто люди плутають, мій, тому я його заспокоїв, Міндіч, хорошо.
Угу.
Дивіться, доводьте, будь ласка, ведіть спокійно фахове слідство, не підбадюр, не підбурюйте оце суспільство. Але це все перетворилося в якийсь такий сценарій, ну, дуже серйозне, розумієте, створення політично-суспільної кризи в країні. Я ще раз, абсолютно не захищаючи корупціонерів, я в цій ситуації просто вимагаю, я навіть не знаю, в кого вимагати. Зупиніться, будь от кожний, хто розуміє, яка загроза для країни зараз це, це те, що відбувається. І я сьогодні дивлюся те, що в Раді роблять ті чи інші сили, ну таке враження, розумієте, вони неадекватні, вони не розуміють, що відбувається. Вони не розуміють, що єдиний чи не єдиний шанс врятувати країни, країну – це інституційну спроможність Ради Верховної відновити. Тобто зради, не зради, вибачте, а обмовився, з Верховної Ради, да, бо зрада, бачите, да, з Верховної Ради створити суб'єкта.
Угу. З Верховної Ради.
А я задаю питання, а хто поховав суб'єктність Верховної Ради? Саме монокоаліція, оці всі хлопці, яких ви називаєте, великі рятівники, які зараз бігають, вони, вони ідіоти, думають, що вони отримують зараз, не, як я не, не розумію, посаду міністра, і щось вони змінять в цій ситуації. Клоуни, вибачте, так, такі як були, такі це. Відповідальність політична монокоаліції за всі дії свої по формуванню і контролю над своїми урядами, першим на самокаті, другим Шмигаля, третім Свириденка, хай на себе візьмуть відповідальність. В першу чергу ті, хто хочуть зараз міністрами бути. А я буду задавати питання, бо я не хочу бути міністром, не тому, що я не розумію, що робити, бо я з цими ідіотами не хочу разом працювати, вибачте, не хочу образити. Тому я буду задавати питання, що вони робили весь цей час. Бо зараз вони визнають, виходить віце-прем'єр Качка, ой, ми помилилися, там така реформа, вона правильна реформа корпоративна, але ми просто не тих призначили членами, ми зараз інших призначимо членами наглядової ради, і, і все, і все взлетить. Космонавт, розумієте? Космонавт, який не, він ніколи не розумів, що відбувається в країні з моменту його роботи на фонди всілякі оці зрозумілі. І зараз не розуміє віце-прем'єр великий, так само, як і інші урядовці. Або Герус сьогодні виступає. Треба, я вимагаю, щоб негайно члени ен ка ер ка пе написали заяву. Ти, це твій закон. В дев'ятнадцятому році ти цей закон про ен ка ер ка пе протягнув через Верховну Раду. Ти особисто формував ці конкурсні комісії. Ти особисто туди завів без конкурсу чотирьох членів ен ка ер ка пе. Ти керував всією ен ка ер ка пе три роки, а тепер тобі щось не подобається? А де ти раніше був? Чого ти мовчав місяць-два тому, керівник комітету? Тому, вибачте за емоції, вибачте за емоції, фахово більше, я, чесно кажучи, не хочу втрачати час, я не хочу витрачати. Це дуже глибока суспільна політична криза. Це не внутрішній сценарій, це зовнішній сценарій. Ви все найближчим часом побачите, особливо коли повернеться там новий президент і свою позицію скаже. Безумовно, мають завтра відбутися консультації у президента з лідерами всіх фракцій стосовно того, як, яка сила сьогодні може створити відповідальну коаліцію і взяти на себе відповідальність за уряд, і в тому числі за справжніх міністрів енергетики, які як мінімум є енергетиками, а не пацанов, які зайшли в дев'ятнадцятому році під прапором Зеленського і отримали портфелі і посади. І імітують бурну діяльність, а насправді понесуть повну відповідальність за весь цей безлад, який сьогодні відповідає. А НАБУ і САП однозначно хай роблять свою справу, ні в якому разі на них тиснути неприпустимо, хай доводять судді корупцію, вертають гроші і так далі. І все. Це тут це ми навіть не обговорюємо. Тільки бажано, щоб вони в політику не гралися, розумієте? Щоб вони вели своє слідство, докази збирали, всі свої оперативні і так далі. Вони, вони знають, як там прослушку слухати, там, наружка і так далі. Це їх робота така, хай доводять судді. Але в політику не треба грати, бо дограються всі. Вибачте за емоції.
Про вихід, так, із ситуації, яка...
І от я вам намалював вихід. Поки не буде сформований відповідальна е- коаліція, не монокоаліція, а відповідальна.
Мгм. Так.
Як вона буде сформована, не знаю. Це має бути до, о, угода така, ну, державників, розумієте, людей, які розуміють, що держава за ними.
Мгм.
В першу чергу треба провести консультації з президентом. Він знає, що йому треба робити. Я думаю, я переконаний, що він знає. Я не збираюся на нього тиснути. Хай сам робить свої висновки і сам бере свою частину відповідальності. Але так само треба зрозуміти, є ось президент, є Верховна Рада, є лідери фракцій і є Конституція України. І негайно треба повернутися до Конституції України, з якої вийшли в дев'ятнадцятому році, з формуванням монобільшості.
Олексій Юрійович, я думаю, ви бачили вже...
Все решта – це другорядні, розумієте?
Так.
Все решта – це абсолютно нічого не значуще другорядні. І коли ті чи інші дівчата, умовно, вчительки, які чомусь вони енергетикою опікуються, і вони роблять заяви маніпулятивні абсолютно, вони ж ні, ну, воно, вони ні про що, це виключно частина сценарію впливу і тиску на ситуацію, на, на владу в Україні для, для певного сценарію. А про який сценарій ви, мабуть, розумієте, враховуючи ситуацію на фронті. Да? Ось вам
Олексій Юрійовичу, так я от вам в продовження того, що ви говорите, хочу все ж таки поставити питання, а чи не почався цей процес, про який ви говорите? Чому? Тому що сьогодні Микита Потураєв, який є очільником парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, написав пост, ну, де мова йде про те, що «Слуга народу» закликає, закликала створити коаліцію національної стійкості. Власне, фракція закликає почати переговори.
перша фраза, перша фраза.
Так.
Да, пер, да пофіг мені, що він пише. Перша фраза від Потураєва. Від... Ми, «Слуга народу», беремо на себе, як монокоаліція, повну відповідальність за ситуацію в країні, за суспільно-політичну кризу, до якої ми довели країну. І в цей час не ми там головні, а ми просимо всі інші політичні сили, патріотичні, демократичні Верховної Ради разом з нами сісти за стіл переговорів разом з президентом України для пошуку виходу. Якщо вони не беруть на себе відповідальності, це імітація, маніпуляція, яка дуже притаманна всій цій сворі, яка в Трускавці отримала лекцію від одного покидька під прізвищем Дебіл, під прізвищем Мілованов. Отам лекцію їм читали Мілованов і той же Потураєв. Тому не треба зараз себе робити цнотливо, там лектора він буде читати. Відповідальність повну на себе. В першу чергу ті, хто за останній раз голосував за цей уряд. Крапка.
Така, ну, я розумію, що питання, можливо, наївно прозвучить, але сьогодні ж лунали заклики у Верховній Раді до того, щоб відзвітували всі міністри там і...
Все, все, все імітація, це все шоу розраховано на, ну, на таких, на, на людей, українців, які дійсно вони обурені цими плівками цієї корупції, і це спроба зіграти на свій майбутній електорат. Хлопці розуміють, що вони зайшли в Верховну Раду вперше і в останній раз, розумієте? Перший і останній раз. Бо завів їх то їх туди Володимир Зеленський на хвилі свого, ну, своєї популярності в дев'ятнадцятому році. Кожний з цих хлопців нічого сам по собі не, не уявляє собі. Вони ніхто, вони нічого, розумієте? От як зайшли, так і підуть подалі, якщо відверто. Це я їм так, я кажу як доросла людина. Але на сьогодні ні в тому, я не хочу їх там обурювати і все. Може, якась частина порозумнішала, хоча я не бачу поки що цього. Але якась може порозумнішала. Але, будь ласка, ще раз, вони треба зрозуміти реальну ситуацію і взяти на себе відповідальність за ситуацію. Тоді буде розмова. А то буде як сьогодні, вчора і позавчора. Ой, в Енергоатомі така е, біда корупційна. Ой, а хто управляє? Хто акціонер? Акціонер уряд. Ну, виявляється, що, що якась дебільна наглядова рада має відповідати, а вони заяви поклали і ніхто ні за що не відповідає. Ось це сьогодні виконував так званий віце-прем'єр Качка. Розумієте? Це він для вас віце-прем'єр, а я його взагалі вважаю, де він, де уряд взагалі. Єдине, що в нього є, це англійська мова. Це я дійсно розумію. Міг би бути непоганим перекладачем. Це, це чесно. Як і кожен з цих реформаторів. От Бабак, Качка, там, Совсун, інші, вони чудові були би перекладачі. Ви, але е, рішення мають, ну, має, мусять шукати, ну, якісь державницькі налаштовані люди, які розуміють відповідальність перед державою.